Переживаємо непрості події, які відбуваються в нашій державі, то без сумніву ми мусимо бути налаштовані всі на одну хвилю, на хвилю патріотизму. Але дозвольте і нам поділитися думками, тому що ми сьогодні, власне, розпочинаємо черговий великий порух Всеукраїнського об'єднання «Свобода», бо що все те, що ми говорили, те, що було записано в програмі «Свободи», коли ми йшли на одні, на другі, на треті, четверті вибори, все тепер піднімається на прапори перебудови нашої держави. Подивіться, від тої славнозвісної люстрації, яку ми одні, як муха, дзищали весь час і казали, що це обов'язково треба зробити. Очиститися треба, тому що іншого способу не буде. Тепер ми дійшли до того, що це треба робити. Але чи робить нова, новий уряд це? Ні. Виявляється, також є сили, які стараються цього поки що не робити. Тому що ви подивіться, вже минув місяць, більше навіть, коли прийшло нове керівництво держави. А в принципі на місцях все залишається так, як було. Все залишається. Оця революція наша славнозвісна, яка на Майдані відбувалася, ви пам'ятаєте, три місяці вона довго, ніби колесо корбою так заводилася, ця революція. Ніяк вона не могла завестися, аж поки вона вже не почалася так по, по обласних центрах, по районних, поки по всій Україні не почалося, нарешті ця революція пішла. Росія своєю кримською агресією. І ця агресія, вона змобілізувала нас. Ми відчули, що таке може бути, коли дійсно ця війна зараз якась дивна відбувається. Така, знаєте, тиха без пострілів. Тихенько, сапкою можна одну територію забрати, другу, третю. Коли вже перед вісімнадцятим числом, коли вже святкували в Кремлі і підписали цю угоду про те, що частина території України загарбана, і в урочистості, які передавали по Першому каналі, ви це знаєте, ці всі події, які були е, з приводу цього. І я собі думаю, що довкола нас розвивається неймовірний, цікавий, всілякий такий, знаєте, танець, який може спрацювати на майбутній позитив наш. В цьому і ми також беремо велику участь, бо Всеукраїнське об'єднання «Свобода» розуміє, що зараз настав виключний момент, бо можливість з'явлення на вищому щаблі влади президента Олега Тягнибока досить може бути реальною річчю. А далі величезна кількість тих речей, про які «Свобода» вже говорила десятиліття. Ви подивіться, «Свобода» говорила тоді про люстрацію, тепер ця люстрація стала реальною. Зробити оце взаєморозуміння, оце, щоб ми чули один другого, а найважливіше, щоб ми не брали фарисейське лице. Адже фарисейства у нас останнім часом дуже багато. Я кажу, люди добрі, Та війна, у нас же ж територію забрали. Убивають людей, кораблі позабрали. Ви про це не говорите, а говорите про Пантелеймонова. Це найголовніша ідея. Що вони розвідують? Для якої країни вони працюють? Так і візьміть будь-яку галузь, і це все. Керівники головні, росіяни. Ну, ясно, що вони цю країну довели до певного стану, яку ми маємо. Так відкрили тепер ці сховища військові, а виявляється, крім тисячі чобіт, нема нічого на складах. Ні запчастин, ні солярки, нічого не стоїть, не їде. Тенюх розказує, що по документах в Запорізькій області є частина військова. Вони приїхали, а, це, а там нічого немає. Ну, фінансування йшло туди, і люди, які зарплату отримували, невідомо хто. Цього робити. Має бути наша українська мова і звучати в повній свободі мови національного всіх меншин, які є. Нема в цьому проблеми, у нас ніколи цих проблем не було. Але ставлення до мови української проблеми є. І тому то його, від цього треба все танцювати. І я думаю, що ці всі речі, які надумані, які спеціально розкручуються засобами масової інформації, бо кому належать ці засоби масової інформації? Один наш національний канал, один, і то інвалідський був. Бо на Майдані стрілянина показують біду, а ці роздягають танцюльки, пісні, розважальні програми. Таке враження, що вони в іншій країні якісь жили. Розумієте, як він це робить? Тому що темпоритм життя і кров в них по-інакшому йде. І за ними майбутнє. І дай Боже, щоб тільки наша держава уміла вийти з цієї, знаєте, з, з високо піднятою головою. Українці в цілому світі, величезна кількість їх, будь-де, довірливі. Ми довго перевіряємо, ми довго думаємо. Ну, але як уже додумалися, то тоді зупинити це дуже складно. І не треба зупиняти. Найважливіше, що ми з вами домовились до найважливішого, до духу, який нас об'єднує.